Вітаю! Це відео для тих, хто хоче подаватися на продовження статусу з середини Канади. На сьогоднішній день українці мають право подаватися на продовження статусу за умови наявності дійсного паспорта і дійсної біометрії. Дедлайн подачі є 31 березня 2025 року. Це відео не є юридичною консультацією, створене виключно для інформаційних цілей. Отже, подаєтеся на продовження статусу через IRCC портал. Увага, IRCC порталів є декілька, тому обережно з тим, який ви обираєте. Ваш IRCC портал, вхід має виглядати ось так. Тут є перелік, на що ви можете подаватися, наприклад, на Work Permit. Якщо у вас вже є портал, то ви вводите свої дані. Якщо немає, то ви вибираєте зареєструватися на портал. Ви також можете зареєструватися, використовуючи ваш банківський рахунок. Вводите свої username і password. У мене тут вже є введено. <clears throat> Заходите на свій аккаунт. Кожного разу, коли ви заходите, є тепер нова така функція, вам треба ввести пароль, який вам приходить на пошту. Ось так виглядає такий код, який вам тепер тут треба скопіювати і ввести. Це недавню функцію таку змінили. І заходите на свій аккаунт. Якщо ви вже почали заявку, то вона у вас буде тут в цьому списку, ви можете її продовжити, поки ви її не подали. Або ви можете створити нову заявку. Ми говоримо, як почати цей процес. Обираєте Apply to come to Canada і заповнюєте аплікацію. Далі тут є кнопка Visitor Visa, Study and or Work Permit. Якщо ви цієї кнопки не бачите, спробуйте вийти з аккаунту і зайти знову. У вас має вийти таке вікно з питаннями, що би ви хотіли робити в Канаді. Обираєте Work, якщо ви подаєтеся на Work Permit, якщо ви подаєтеся на Study Permit для дитини, обираєте Study, наприклад. Як довго ви плануєте залишатися в Канаді? Переважно це буде temporarily more than 6 months, тимчасово більше ніж 6 місяців. Далі обираєте код вашого паспорта, якщо це український паспорт, то ви обираєте Ukraine. А яка ваша поточна країна проживання? Це, швидше за все, буде Канада, і для того, щоб претендувати на продовження статусу по програмі CUAET, ви маєте знаходитись в Канаді на момент подачі аплікації. Чи у вас є член сім'ї, хто є канадським громадянином або PR і має 18 років? Якщо у вас є діти, народжені в Канаді, то це недавно, то це буде ні. А яка ваша дата народження? Я тут ставлю, наприклад, будь-яку дату, ви ставите свою дату паспорта, І йдемо далі. Чи у вас є статус в Сполучених Штатах? Швидше за все, що ні. Який у вас поточний статус в Канаді? Якщо у вас є work permit, ви обираєте worker, навіть якщо ви не працюєте, статус визначається документом, який у вас є. Якщо у вас є work permit, значить, ви worker. Якщо у вас є visitor record, значить, ви visitor. Це не залежно від того, що написано у вас на візі, це залежно від того, який у вас є документ. Далі наступне питання: підстава подачі. Тут є запитання, чи це до вас застосовується, і ви подаєтеся на work permit на основі Active Public Policy. CUAET правила є Active Public Policy, тому ви тут обираєте Yes. Всі решта речі тут можуть до вас не застосовуватися, ви можете обирати No. Йдемо далі. Тут теж можете вибирати No, ну, якщо у вашого чоловіка, дружини є study permit, можете вибрати Yes, в принципі, це не принципово. А який у вас marital status, це який у вас сімейний стан, наприклад, обираєте married, якщо ви одружені, чи common law, якщо ви живете як сім'я в громадянському шлюбі. Далі, яка ваша провінція, де ви збираєтесь бути в Канаді, Онтаріо, наприклад, і у вас є дві опції тут. Ми заповнюємо зараз заявку на Open Work Permit, але також є опція заповнення на Temporary Resident Visa, це є заповнення на вклейку візи в середині Канади. Тобто, якщо у вас є, наприклад, новий паспорт, ви би хотіли в нього вклеїти візу, то алгоритм такий же, але на цьому етапі ви будете обирати Temporary Resident Visa, якщо ви хочете вклеїти візу в паспорт. Ми сьогодні говоримо про подачу на новий Open Work Permit, тому йдемо далі, обираємо Open Work Permit і продовжуємо там ще декілька запитань. Чи ви разом подаєтеся з громадянином, хто має статус в Канаді? Це переважно в контексті того, наприклад, якщо у вас чоловік або дружина має work permit, і ви подаєтеся як член сім'ї того, хто має work permit. Це є інша інструкція, не про CUAET програму, є інша, це тимчасова інструкція, тому тут, в принципі, якщо ви маєте український паспорт, то ви подаєтеся на своїх засадах, і ви можете тут обирати No. Якщо у вас, наприклад, така ситуація, що хтось має український паспорт з подружжя, а хтось має інший паспорт, наприклад, Ірану, то громадянин Ірану буде обирати тут yes, що ви є accompanying Ukrainian family member, так? Тобто, якщо ви маєте український паспорт, то ви можете обирати тут no, тому що це питання, чи ви подаєтеся з тим, хто має статус.
Далі, коли ваш статус в Канаді закінчується? Це не коли закінчується ваша віза в паспорті, а питання, коли закінчується ваш статус, тобто ваш work permit. Наприклад, ми обираємо, що закінчується в березні 2025 року. Навіть якщо ваш work permit закінчується пізніше чи в 26-му році, то, в принципі, ви можете спробувати подати зараз на продовження. Це буде залежати від імміграції, чи дати вам новий work permit і наскільки часу вам його дати. Тобто не обов'язково, що ваш work permit вже має закінчуватися ближчим часом. Але за такою ж логікою, якщо ваш work permit уже закінчився і ви подаєте на новий після того, як ваш поточний закінчився, то в залежності, як давно він закінчився, там будуть різні наслідки. Ми заповнюємо, що він скоро закінчується. Далі питання про медогляд. Чи ви проходили медогляд протягом останніх 12 місяців? Загальне правило є таке, що медогляд дійсний 12 місяців. Зараз діє тимчасова інструкція про те, що медогляд дійсний до 5 років, якщо немає ніяких запитань в імміграції стосовно вашого медичного стану. Я все одно рекомендую відповідати правдиво. Якщо ви проходили медогляд протягом останнього року, відповідайте так. Якщо не проходили, відповідайте ні. Можете додати пояснення, коли ви там його проходили. Імміграція буде бачити в системі, коли ви насправді проходили медогляд. Якщо ви навіть його проходили недавно, але вас імміграція просить пройти новий, не ігноруйте цей запит, пройдіть новий медогляд. Якщо ви отримали такий запит, значить, їм ще щось потрібно від вас. Далі. Тут питання, тому що ми обрали ні на попереднє питання, тому тут запитую, чи ви плануєте працювати в цих jobs. В принципі, я обираю ні, але якщо цих питань не буде, якщо ви обрали так, що ви проходили медогляд. А чи ви плануєте подавати ще одну заявку для члена сім'ї? Тобто, наприклад, ви можете подати разом чоловік, дружина і діти можуть всі паралельно подати на продовження статусу. Якщо ви обираєте так, то вам тут далі будуть генеруватися питання для наступного члена сім'ї, і теж будуть нові питання, там, де ваш член сім'ї проживає, яка країна громадянства, і, відповідно, заповнюєте теж все спочатку. Ви також можете змінити свої відповіді, і я зараз зміню на те, щоб обрати, що ми не заповнюємо для додаткового члена сім'ї, тобто заповнимо тільки одну заявку на раз. Далі тут ще є запитання про те, чи хтось ще буде мати доступ до вашої аплікації. Якщо ви працюєте з юристом або імміграційним консультантом, то, в принципі, вони мали би заповнювати через свій імміграційний портал. Це відеоінструкція для тих, хто заповнює самі, тому тут, швидше за все, у вас буде ні.
І також, чи за останні 10 років ви здавали біометрію? Швидше за все, що так, якщо ви подавали на CUAET візу, то там була вимога біометрії. І тут запитання про те, що у вас є fees associated with application, що ви маєте заплатити збори. Раніше до українців застосовувалося те, що ви є звільнені від оплати зборів. На сьогоднішній день вам треба оплачувати збори в імміграцію, тому так, ви будете вибирати "Yes, I will be paying my application fees". І також питання, чи ви будете мати змогу зробити копію, скан-копію документів, вибираєте так. І чи ви зможете заплатити кредиткою, обираєте так, я вам рекомендую заплатити кредиткою, це найлегше зразу в заявці, ви можете це зробити наприкінці. Далі у вас буде таке віконечко, можете ознайомитися з цими інструкціями. Тут, в принципі, є інструкції до формату документів, кожен документ має бути менше, ніж 4 мегабайти, які формати приймаються. Якщо у вас щось не виходить підвантажити, поверніться до цього вікна, почитайте інформацію про формат документів. Далі тут буде інформація про те, яку ви заявку заповнюєте, так, аплікацію на те, щоб залишатися в Канаді як worker. Є різні види заявок. Є заявки на Work Permit, це буде форма 5710, на Study Permit, відповідно, інша форма буде. На вклейку візи в Канаді тут буде форма IMM 5257. Подивіться, будь ласка, також звертаю увагу, в Optional Documents є форма IMM 5257. Це не та сама форма, яку ви заповнюєте на вклейку візи в Канаді. Тут це Schedule A, ця форма, і там є запитання про вашу участь в якихось організаціях, політичних організаціях і про ваші подорожі. В принципі, в контексті заявки на продовження work permit ця форма 5257 є не обов'язковою для заповнення, ви можете її пропустити. Але якщо ви плануєте подавати на вклейку візи з середини Канади, тоді це інший процес. Пам'ятаєте попередній крок, там, де нам треба було обрати Temporary Resident Visa, і тоді форма на вклейку візи має бути тут, в основній аплікації IMM 5257. Отже, ми заповнюємо аплікацію на Work Permit. Якщо ви натиснете на цей лінк, то вам вискочить вікно, де ви можете скачати цю форму. Цю форму ви не зможете відкрити через онлайн-браузер, воно буде виглядати у вас в такому форматі, ви не зможете її заповнити онлайн, а вам треба її зберегти на комп'ютері і з комп'ютера заповнювати. Я маю вже в себе збережено, я вам зараз покажу, як воно виглядає. Ось така форма, і ми зараз пройдемося разом по питаннях в формі. Значить, тут ви пишете UCI, свій номер Unique Client Identifier, він у вас є на вашій візі і також на вашому work permit в правому верхньому кутку. А тут ви обираєте Apply for Work Permit з новим роботодавцем, вводите свої дані, ім'я, прізвище, дата народження, Тут ви вводите свій поточний статус в Канаді, тобто, якщо у вас є work permit, ви вводите worker, вибираєте і пишете дати зі свого поточного work permit. Це не інформація з візи в паспорті, це інформація з вашого work permit. Далі, тут є питання про чи ви жили в інших країнах більше ніж 6 місяців. Якщо ви жили, наприклад, в Польщі більше ніж 6 місяців, то ви тут запишете Yes і напишете Польща, який у вас був статус, з якого по яке число. А цей статус буде закінчуватися тоді, коли ви виїхали з цієї країни. Так, значить, тут ми зараз відмітимо. Ну, далі ваш сімейний стан. Якщо ви одружені, то інформація про вашого чоловіка чи дружину. А якщо ви були раніше одружені або жили в цивільному шлюбі, то теж інформація. Наголошую, що вся інформація має співпадати з інформацією, яку ми вказували в попередніх аплікаціях, в тому числі в аплікації на CUAET візу. В імміграції є доступ до всієї вашої інформації з попередніх заявок, тому уважно вказуйте, щоб все співпадало. Тут ви вибираєте, якою мовою ви спілкуєтеся, тут ви обираєте, чи ви спілкуєтеся англійською, французькою, або можете обрати, що ви не знаєте ні англійської, ні французької, чи ви здавали тест. Це офіційний тест, наприклад, TOEFL або IELTS, це не той тест, який ви здавали, щоб записатися на курси англійської. Далі тут є дані про ваш паспорт, ваша дата закінчення паспорта. Звертаю увагу, що тут є такі зірочки, це є обов'язкові запитання. На них ви їх не можете пропустити. І є, наприклад, отут питання без зірочок, так? Тобто це не обов'язкове питання про National Identity Document, він може не мати expiry date, наприклад, український внутрішній паспорт, книжечка, вони не мають expiry date. Відповідно, можете пропустити тут expiry date в цьому питанні, але тут, там, де зірочка, ви не можете пропустити. Далі питання про статус в Штатах, ваша контактна інформація. Ви можете заповнити mailing address, це означає, куди ви хочете, щоб вам приходила пошта. Residential address – це де ви по факту проживаєте. Ви можете мати дві різні адреси, якщо ви переживаєте, що там, де ви проживаєте, пошта може загубитися, ви можете вказати іншу mailing address. Тут ви вказуєте свої контактні дані, телефон, імейл. Далі питання про те, коли ви перший раз приїхали в Канаду. Це перший раз в вашому житті, коли ви приїхали в Канаду. Ви вказуєте дату, вказуєте місце, вказуєте мету візиту. Наприклад, ви можете вибрати Other, тут це є перелік, який ви обираєте, і тоді, наприклад, якщо Other ви обираєте, то ви мусите тут дописати, чому Other, і, наприклад, можете вказати CUAET. І далі, якщо ви після першого в'їзду виїжджали і знову повернулися в Канаду, тоді вам треба вказати дату останнього вашого в'їзду в Канаду. Ну, тут я заповнила як приклад. Також ви можете вказати номер вашого поточного work permit або study permit, це є теж в правому верхньому кутку на вашому документі.
На що ви подаєтеся, це заявка на Open Work Permit. Тут є різні опції, ви обираєте оцю Open Work Permit. Далі деталі вашого роботодавця. Наголошую, що ви можете заповнювати лише ті питання, які відмічені зірочкою. Ці ви можете пропустити. Де ви плануєте проживати, sorry, де ви плануєте працювати. Тут не обов'язково вказувати. Я, наприклад, вказала TBD, to be determined. Ви можете вказати тут адресу вашого роботодавця, якщо у вас є постійний роботодавець, можете вказати навіть свою домашню адресу, це не принципово, бо ви подаєте на Open Work Permit. Далі, за інструкціями IRCC, ви будете вказувати Ukraine 2022 в Job Title і ось такий опис в Description of Duties, для того, щоб вас імміграція ідентифікувала, що ви подаєтеся за цією Public Policy для українців. Далі, Duration of Expected Employment. Тут ви мусите написати дату або сьогоднішню, або в майбутньому. Ви не можете написати, наприклад, вчорашню дату, вам тоді система видасть помилку, якщо ми, наприклад, у нас сьогодні 20 січня, якщо я напишу 19, або навіть 1 січня я залишу, то, бачите, воно мені зразу вже тоді дає помилку. Я можу написати тільки якусь дату в майбутньому. І тут ви можете написати дату, яка є на 3 роки від цієї першої дати. Це такі умовні дати. Ваш work permit буде виданий, нова дата видачі буде тоді, коли імміграція розгляне ваш файл. Так? Тобто, наприклад, ви подали в січні, якщо вони розглянуть ваш файл в березні, то ваша дата видачі нового work permit буде в березні, і кінцева дата буде нова на розсуд IRCC, в ідеалі на 3 роки, якщо у вас є дійсний паспорт, але може бути менше. Далі ви вказуєте найвищий рівень своєї освіти. Тут написано Highest level of post-secondary education, з якого по який місяць, де ви навчалися, і ваші деталі вашого працевлаштування за останніх 10 років. З most recent, тобто з найпізнішого, тобто тут останній запис у вас мав би бути закінчуватися тоді, коли ви заповнюєте заявку. Ми сьогодні заповнюємо в січні 25-го, тобто цей перший запис мав би закінчуватися січнем 25-го. Я пишу тут, наприклад, так, якщо у вас нема, якщо ви не працюєте, ви є unemployed чи пишете там homemaker, то ви можете написати NA або написати none, ну, тобто, що це до вас не застосовується, це питання, але бачите, ці всі питання є з зірочкою, ви не зможете їх пропустити. І далі теж, ну, вказуєте свою історію. Якщо вам не вистачає місця, То ви до цієї форми лишніх сторінок в самій формі ви додати не зможете до цього PDF, тому що ця форма збережена певним чином. Але ви можете їх додати. Зараз я вам покажу в аплікації. Так, я це закрию. В аплікації є в Optional Documents така от графа Client Information, і тут ви можете додати будь-який файл і там дописати вашу, наприклад, Employment History і додати сюди. Тобто ви до форми, яку ми заповнюємо, ви додати додаткової інформації в самій формі не можете, але ви можете додати її окремим документом і підвантажити її в Client Information. Далі. Background Information, уважно читаєте питання. Тут питання про туберкульоз, тут питання про фізичні або ментальні якісь проблеми зі здоров'ям. Якщо ви вказуєте так, то ви маєте пояснювати. Ви маєте пояснювати детальну інформацію. Тут немає багато місця на цій формі, ви таке обмежено, досить коротке пояснення, але маєте вказати. Далі, чи ви коли-небудь залишалися в Канаді поза дійсністю вашого статусу, наприклад, без work permit? Ну, в ідеалі ви скажете ні, але якщо так, тоді пояснюйте чому. Чи вам коли-небудь відмовляли у візі, відмовляли в permit ах, або не впускали в Канаду, або в будь-яку іншу країну? Уважно заповнюйте це питання, бажано, щоб це співпадало з вашою заявкою на CUAET, і бажано, щоб це співпадало з вашою історією. Наприклад, імміграція Канади може мати доступ до ваших заявок на візу в Штати. Якщо у вас були відмови по візі в Канаді чи в Штати, краще напишіть yes і поясніть максимальну інформацію, коли ви подавалися, яка була відмова. Це нічого страшного, якщо у вас була відмова. Страшніше, якщо ви про це не вкажете, і імміграція потім буде вважати, що ви спеціально намагалися від них щось приховати. І тут питання, чи ви раніше подавалися на те, щоб бути в Канаді, у вас швидше за все ця відповідь буде yes, тобто якщо ви заповнюєте заявку на продовження статусу з Канади, то ви вже в Канаді, і ви вже раніше подавалися на візу, як мінімум на візу CUAET, можливо, на інші візи, тобто тут у вас буде yes, і ви будете писати, коли ви подавались, на яку візу, який був результат. Так? Я тут коротко написала, що віза була отримана в березні 22-го, тобто це як приклад, ви пишете по факту, коли у вас була віза отримана чи коли був отриманий work permit. Далі уважно читаєте далі питання, там про кримінальну історію, про службу в армії. Тут є запитання про службу в армії. Знову ж таки, якщо ви служили в армії, то, будь ласка, вказуйте, будь ласка, вказуйте коротку інформацію, бажано, щоб вона співпадала з вашою CUAET аплікацією. Краще вказати, ніж потім пояснювати, чому ви там забули, не знали, що треба вказувати. І також тут читайте питання там теж про кримінальну історію. Ну, в ідеалі у вас будуть відповідні. Чи ви хочете, щоб IRCC з вами контактувала, можете вибрати так і підписуєте свою заявку. Підписом слугує надруковане ваше ім'я і прізвище.
І ставите поточну дату, коли ви заповнили цю заявку. Якщо ви заповнюєте заявку для дитини, наприклад, на study permit, то всюди в формі буде інформація дитини, але якщо дитині немає 18 років, тоді хтось з батьків підписується як legal guardian, і, наприклад, ви можете поставити ось так в дужках mother, так? Тобто це буде означати, що ви підписали заявку за дитину. Але в самій заявці, там, де є ім'я, прізвище, дата народження, це все буде інформація дитини. І тут в тому числі там, де освіта, історія праці і так далі. Так? Діти, яким виповнилось 14 років, можуть претендувати на work permit. І далі, коли ви вже заповнили всю заявку, ви натискаєте Validate, і у вас мають з'явитися ось такі штрих-коди, які якби в собі містять вже інформацію про вашу заявку. Тоді ви цього, і зверху ваша форма буде отут писати Validated Yes. Так? Тобто це означає, якщо ви робите якісь зміни, вам треба знову нажати нову кнопку Validate. І після цього ви цю форму зберігаєте і йдете в свою аплікацію, ось тут Upload File, і вибираєте, натискаєте Choose File і шукаєте свій файл, де ви там його мали, і підгружаєте до вашої заявки. Коли ви його підгрузите, то у вас він зараз, я спробую підгрузити цей файл, який ми заповнили. Upload зробимо, щоб ви бачили, як воно виглядає. І ось у вас Success, Return to your Documents. І бачите, воно буде тут в зеленому вже відмічено, що ви вже підвантажили цей файл. Ви можете оновити цю інформацію, якщо ви натиснете Update, ви можете загрузити нову форму, і це автоматично витре попередню форму. І також ви маєте додати тут Supporting Documents, паспорт, всі сторінки, штампи, візи, відмітки, будь-яка інформація в паспорті, це має бути відскановано одним файлом. Тут є, до речі, така коротка інформація про те, що у вас там має бути. І також фотографія. Фотографія має бути, тут є теж дані про те, яка має бути фотографія. Ви можете також знайти в Гуглі інструкції по заявці фотографіях. Ось так вона має виглядати, рівно дивитися в камеру на білому фоні. В принципі, ви можете використати фотографію, яку ви зробите навіть самі вдома, якщо у вас нормальне світло, нормальний білий фон, і ви нормально дивитеся в камеру без там якихось додаткових предметів. В принципі, це допускається. Не обов'язково робити фотографію в фотосалоні. Теж ви тут підгружаєте фотографію свою, підгружаєте паспорт і пам'ятаєте, тут ви Там, де, якщо у вас була ситуація, що ви хочете додати, наприклад, додатково свою історію про свої працевлаштування, або ви хочете додати якісь додаткові пояснення, наприклад, про те, що ви раніше проходили work permit, що ви працюєте там з дітьми, чи ще щось, на що би ви хотіли звернути увагу, пояснити коротко, або навіть просто, в принципі, ви можете додати, що я громадянин України, подаюся на продовження статусу по CUAET Policy. Ви можете це зробити тут в Client Information, додати файл. І до вас також застосовується Work Permit і Open Holder Work Permit Fee 255 доларів. Якщо ви подаєте на продовження visitor статусу, то це буде 100 доларів. Якщо ви подаєте на study permit, то це буде 150. І якщо ви подаєте на 200, на work permit, то це буде 255. Тобто, якщо ви, наприклад, для дитини заповнюєте заявку на study permit, то це буде 150, так? Тобто щось одне ви платите. Ну, в даному випадку ми заповнюємо заявку на work permit, тобто ми платимо 255 доларів. Зараз в мене немає цієї кнопки активної Submit, тому що я тут не підгрузила документи, але я зараз для прикладу їх підвантажу і покажу, як буде виглядати заявка вже в самому кінці. Зараз, хвилинку. За цей час, поки я це роблю, я також наголошую, що якщо у вас залишаються запитання після того, як ми пройшлись по аплікації, ви можете зателефонувати мені на гарячу лінію Pro Bono Ontario, де ми можемо поспілкуватися детально про вашу ситуацію. Я готова відповісти на ваші запитання. Лінія буде працювати до кінця березня 2025 року в режимі з 12 до 5 кожного дня ми працюємо. От. Так, ось я будь-який просто для прикладу файл загрузила, і бачите, з'явилася кнопка Next. <clears throat> Тут ви можете побачити, що ви підвантажили. Вам треба буде вибрати I agree, ввести своє ім'я і прізвище, ввести відповідь на ваше запитання, з яким ви створювали свій аккаунт, для того, щоб підписати заявку. Після того, як ви підпишете заявку, у вас на екрані з'являться наступна сторінка, там, де ви введете інформацію з вашої кредитної картки для того, щоб оплатити заявку. І після цього заявка буде вважатися подана. Вам в вашому аккаунті прийде, можливо, в той самий день, можливо, через день інформація про те, що заявка отримана імміграцією. Якщо ви дійшли навіть до цього моменту, поки ви не натиснули Sign, то ви можете ще повернутися, змінити якусь інформацію. У вас є 60 днів на те, щоб змінити, ну, скажімо так, докоригувати заявку, але пам'ятайте, що вона має бути відправлена до 31 березня 2025 року для того, щоб вважатися заявкою по CUAET.
Ось, бачите, 60 днів. Continue application, ви завжди можете повернутися, поки ви ще заявку не відправили, ви повернетеся до цієї сторінки і потім повернетеся до сторінки, де ви заповнюєте дані про себе, свої документи, свою інформацію. Це, в принципі, все. Ще раз нагадую, є доступна гаряча лінія, де ви можете поспілкуватися зі мною. Мене звати Olha Senyshyn, я є імміграційний адвокат в Онтаріо. Дякую вам всім за увагу і бажаю вам всім успіхів в ваших заявках і в вашому статусі в Канаді.